Жінки многі, іногда, котрі не мають дітей, скільки мільйонів віддають, щоб ця дитинка зачала. І який гріх мають то ті матеря, котрі можуть родити, а не хочуть, особливо в цей час, коли тільки хлопців вже полягло на полі війни, на полі брани. Скільки тепер уже не родиться нових дітей. Як би тепер було, щоб наші люди, наші молоді жони взяли собі не родити одну-дві дітинки, а мінімум три-чотири, щоб компенсувати потерю у нашому народі тих воїнів, коли б котрі полягли на полі брані, як каже церква, за віру і отечество. І ми сьогодні ще маємо одну радость. Сьогодні у нас праздник ікони Божої Матері «Нечаянна радость». Конечно, на українську мову перевели «несподівана радість» или по-руськи «неожиданная радость». Но в нашому народі не треба переводити. Нечаянна радость – це слово наше. Он йому тільки много древніх слів осталося в нашому язикові. Учені нині, лінгвісти, коли ізучають якийсь народ, знайдуть одно слово, і на одному слові починають цілі научні труди писати про народ, який був народ. З одного слова витягують, крутять, фантазують. А якщо в нашому народі, в нашому язикові дев'яносто процентів оригінальних слов, так то і є один з древніших народів в Європі. І от нині слово нечаяний. Це в нашому народі кажуть чаяти, значить чекати, не чаяти, не чекати, розчаяти, найти. І так і кажуть, коли називають знамениту картину «Не ждали, не чаяли». Це слово таке милое для нас, що кожнодневно відчуваємо, що назва ікони Божої Матері «Нечаянна радость». Це то, що іноді Божа Мати дарує нам то, що ми навіть не чаяли, не чекали. А Божа Мати по любві своїй, по нашій вірі. Ну і добре було би, щоб у нашій просьбі було, Божа Мати дарила нам оті свої радости, які для нас, коли бувають нечаянні, тим більше вони стають великими і славними. Божа Мати, о, нагороди нас нечаянними радостями кожний день. Но найбільшу радость даруй нам, радость спасіння, бо ми ізбрали бути послідовниками Сина Твого і Бога нашого Ісуса Христа. Ми пребуваємо в Його канонічній православній церкві спасаючій. Ми так розуміємо канонічну церкву, як чоловік, котрий Хворий попав у настоящу лікарню в Ужгороді, а не в якийсь подвал. Попався точно у добру лікарню до доброго лікаря. Ми попадаємо в добру церкву до істинного, єдиного лікаря Ісуса Христа і в Його єдину церкву. Бо Христос не основав церкви, а основав церкву, то єсть єдину. І ми віримо в єдину, то єсть єдинственну, більше не є за межами православної церкви в нашій вірі. Не є розуміння, що десь є іще одна церква. І це розуміли наші предки. Тому і ми нині сьогодні держимося єдинства з канонічною церквою, спасаючою, а у вічності віримо в єдну святую праведною Анною і зо всіми святими зможемо наслідувати вожделенноє, благословенноє, чаємоє, чаємоє Царство Божоє. Амінь.